На Кіровоградщині жоден абітурієнт не складав З Н О з іспанської мови і лише троє обрали французьку. Загалом тести з іноземних мов писали сорок п'ять осіб з усієї області. Під час проведення технологічної перерви з металошукачем ніхто з них не мав при собі заборонених предметів. Для них в обласному центрі працював єдиний пункт проведення З Н О. Учасників з районів підвозили шкільним автобусом. На виконання роботи з іноземної мови відвели дві години. За цей час абітурієнти мали виконати сорок три завдання. Результат зарахують і як державну підсумкову атестацію. Французьку мову обрала дівчина зі Знам'янського району та двоє цьогорічних випускників шостої школи Кропивницького.
Je suis calme et je n'ai pas peur euh, en ce test de euh, en langue française. Е, Я спокійний і я не боюся е, на цьому тесті французькою мовою.
Ми виїхали о сьомій тридцять, нас з колегіуму їхало одинадцять чоловік. Е, Всі ми хочемо також пов'язати своє життя надалі з німецькою мовою. Вже о дев'ятій годині ми були тут і, е, звичайно, маємо з собою все необхідне і сподіваємося на те, що е, все здамо на відмінно.